Усім привіт! Я вас рада бачити на своєму YouTube-каналі і вирішила трошки змінити наш контент. І сьогодні ми будемо говорити про digital-маркетинг та взагалі про новинки, які зараз відбуваються у соціальних медіа. Так як за освітою я маркетолог, я пропоную вам зануритися трошки в мою сферу, і я вам розповім більш детальніше та якісь цікаві факти взагалі про digital-маркетинг. Тому переміщуємося на зручний диван і продовжимо наше відео.
За даними App Economy Insight, популярними соціальними платформами у 2023 році залишаються Facebook, YouTube, WhatsApp та Instagram. А чи знаєте ви, скільки часу взагалі знадобилося різним платформам для того, щоб охопити 100 мільйонів користувачів? Якщо ні, то я вам розповім. LinkedIn це зробив протягом 7 років, Instagram витратив 2,5 роки, TikTok 9 місяців, а ChatGPT всього лише 2 місяці. І це ще не рекорд. Нова соціальна мережа від Meta Threads за одну годину зібрала перший мільйон користувачів. І це просто вражає. Давайте детальніше поговоримо про Threads. Це додаток, в якому ви зможете створювати текстові повідомлення, прикріпити зображення та відео, підписатися на інших користувачів, а також компанії. Іншими словами, це клон Twitter, але з прив'язкою до вашого Інстаграму, що дає вам змогу легко долучитися до цієї мережі без реєстрації. На мою думку, створювати те, що вже існує і користується попитом, шлях в нікуди, але з іншого боку, це здорова конкуренція. В історії багато прикладів, коли новачки обходили існуючих мастодонтів, яких згодом усі забували. А от чи замінить, чи виявиться кращим, покаже час. Шансів багато, і це точно не Clubhouse, бо він був чимось новим, що не зайшло. А тепер смішне і корисне одночасно. З'явився сервіс на основі штучного інтелекту, який допоможе перефразувати гнівне повідомлення в polite лист. Ідеальне рішення, безкоштовне і навіть розуміє українську. Поки працює в тестовому режимі, тому має обмеження в 150 символів. Посилання на сайт ви знайдете в описі під відео. А тепер digital новини за останній місяць. В Інстаграмі таки запустили канали, як у Телеграм. Тепер ця функція доступна по всьому світу. Канали підтримують текст, зображення, відео та голосові повідомлення, опитування та реакції. Підписники зможуть реагувати на повідомлення, але не відповідати на них. В Інстаграмі з'явилися сторіс. Можна обрати, коли вони зникатимуть – через 6, 12, 24 або 48 годин. Також їх можна закріпити в профілі, але поки що ця функція доступна лише для користувачів Telegram Premium. Звучить відповідь як на те, що Instagram запустив канали. Threads втратив 20% активних користувачів. Середній час, проведений користувачем на платформі, скоротився на 50% з 20 до 10 хвилин.
Twitter блокує прямі посилання на Threads. Користувачі Twitter помітили, що не можуть знайти в мікроблозі посилання на Threads. Через URL-адресу нічого не виявляється, поки не ясно, навмисне це нововведення чи помилка. Трафік ChatGPT вперше впав майже на 10% по всьому світу. Кількість унікальних відвідувачів сайту ChatGPT у всьому світі впала на 5,7%. Аналітики також кажуть, що час, проведений користувачами на веб-сторінці, знизився на 8,5%. Twitter погрожує судом Мета через запуск Threads. Представники Twitter Алекс Спіро в листі викрив Мета в переманюванні співробітників і наймі колишніх менеджерів, які мають доступ до конфіденційної інформації. У зв'язку з цим компанія Цукерберга систематично і незаконно привласнює комерційні таємниці на іншу інтелектуальну власність Twitter. На сьогодні це все. Я надіюся, вам сподобалися digital новини та наша нова рубрика. Чекаю на ваші коментарі, лайки під цим відео. Також не забудьте підписатися на наш канал та натиснути на дзвінок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. До зустрічі!